Для Шухевича і його однодумців, які мріяли про незалежну Україну і опинилися між двома тоталітарними системами, питання стояло лише про вибір союзників у важливій для них справі набуття незалежності. Це був трагічний вибір, оскільки ні Німеччина, ні СРСР не мали жодного наміру підтримувати ідею незалежної української держави. Але ілюзії мають свою інерцію. Українські частини, перейшовши у складі німецької армії звільняти Західну Україну від совєтських окупантів, не одразу усвідомили, що одну окупацію змінила інша. І як це вже неодноразово траплялося в історії, у лавах революціонерів опинилося чимало авантюристів і негідників, для яких ідея свободи була лише прикриттям для задоволення їхніх корисливих потреб і садистських снахів. Мені з погляду 63 років життя, в які війшло 6 років радянських таборів в'язниць за політичну антирадянську, в тому числі єврейську підпільну діяльність, досить легко сформулювати своє ставлення до таких тем. Перше. Не існує колективної провини і колективної відповідальності. Злочин завжди є конкретним і персоніфікованим. Друге. Будь-яка людина, що під час війни прямо чи опосередковано брала участь або була співучасником грабунків, знущань і вбивств мирного населення, є злочинцем, незалежно від того, в які строї вона була одягнена – у німецькі, радянські, румунські або українські. Але провину цієї людини і ступінь її відповідальності без терміну давності мусить встановити об'єктивний і неупереджений суд. І третє. Будь-яка людина, якщо зі зброєю в руках захищала свою землю і своїх близьких від іноземних окупаційних армій або від озброєних формувань місцевих колаборантів, для мене злочинцем не є, навіть у тому випадку, якщо колись за це було засуджено радянським судом. Пам'ятаєте, як сказано у романі Солженіцина у колі першому: «Вовкодав правий, а людожер ні». Залишимо історикам з'ясування пропорцій добра і зла у діяльності історичних фігур давнього і недавнього минулого. Але не можемо відмовитися від наших власних завдань і проблем. На різних етапах історичного процесу не можемо не думати про надії, думки і сподівання народів, серед яких ми проживаємо в діаспорі. Уявімо собі свідомого українця, інтелігента, ремісника, селянина початку ХХ століття на території Західної України, про який я вже казав, який разом з польськими і єврейськими союзниками боровся за реабілітацію загальнолюдських і національних релігійних прав в Австро-Угорщині, Польщі і Румунії. І я вже казав, як був здивований той українець, коли побачив, як себе поводять євреї у 39-40 роках. Проживаючи 2000 років у діаспорі, наш єврейський народ керувався насамперед інстинктом самозбереження. І було б лицемірством засуджувати його за це.
Цей інстинкт спонукає наш народ за будь-яких умов орієнтуватися передусім на сильну центральну владу держави. Адже дійсно у багатьох випадках лише вона й могла захистити меншість в умовах несприятливого оточення. Але прояви зазначеного інстинкту у різні історичні епохи мають надто різні і неоднозначні наслідки. В умовах імперій і соціально напружених соціумів незмінна орієнтація лише на владу невідворотньо приводить до загострення відносин із тими групами місцевого населення, які борються проти цієї влади за незалежність і соціальну справедливість. Не випадково вже у XIX сторіччі єврейські общини внаслідок активізації цих суперечностей починають втрачати частину своїх активних членів і розколюватися за цими ж таки лініями. Частина єврейської общини, переважно молодь, підтримує визвольні змагання і тим самим вступає в конфлікт з обережнішою, консервативнішою частиною общини. В історії Східної Європи бачимо приклади практично нерозривного союзу єврейських общин із національно-визвольними рухами, що у ряді лімітрофних держав після Першої світової війни сприяло розквіту єврейських общин. В імперіях, де черговий етап національно-визвольних змагань зазнав поразки, багато євреїв було піддано репресіям за їхню підтримку. Це показує історія польських повстань 830-863 років. Це можна прочитати у історії євреїв Якутії, де вперше євреї попали туди саме, будучи висланими після цих повстань польських. Радянський лад, що зруйнував національне і релігійне життя багатьох народів, дав багато яскравих прикладів співпраці і союзу частини євреїв із демократичними і національними рухами у 60-ті-80-ті роки. Гельсінські групи в Україні, Литві, Грузії, Росії після свого виникнення у 1976 році об'єднували представників не лише титульних націй, але й національних меншин, насамперед євреїв. Упевнений, що міжнаціональний мир в Україні в період після і перед отриманням незалежності обумовлюється, крім інших чинників, співпрацею і спільним опором комуністичній імперії. Але нам відомі і інші, цілком зрозумілі приклади поведінки євреїв у зазначений час. Це і антисіоністський комітет радянської громадськості, індивідуальні форми співпраці з партійними і репресивними органами. Досить пригадати довгі списки підписантів, що обурювалися в лапках за вказівкою зверху у різних газетних публікаціях проти дисидентів, українських націоналістів та сіоністів. Ми мусимо усвідомлювати і оцінювати наслідки таких трагічних парадоксів нашої спільної історії, якщо хочемо, аби наші діти і онуки гідно жили у розвиненій демократичній українській державі. Ми не можемо не ставити перед собою завдання українсько-єврейського порозуміння та примирення, якщо хочемо, щоб майбутня демократична європейська Україна мала в своєму складі таку ж гідну і шановану єврейську общину, як у Великій Британії, Франції, Бельгії або Італії.
Історія вчить нас, що процеси міжетнічного, міжконфесійного громадянського примирення тривають сторіччями. Пригадайше хоча б німецько-французькі, німецько-польські, англо-французькі відносини, війну між півночі і півднем США або громадянську війну в Іспанії. Відгомони цих конфліктів впливають на громадянське життя цих країн ще й досі. Якщо ми й далі підраховуватимемо, скільки українців співробітничало з нацистами та приймали участь у знущаннях та вбивствах мирного єврейського населення, а українські псевдоісторики, скільки євреїв служило у ЧК, ГПУ, НКВД і КДБ, то назавжди залишимося в історичній безвиході, сповнені взаємними звинуваченнями і потенційно конфліктонебезпечні. Примирення починається не зі списку взаємних звинувачень, а зі спроб оцінити, зрозуміти і відчути власну історію, включаючи найнеприємніші її епізоди. Примирення починається зі спроб оцінити свої історичні персонажі, назвати поіменно не лише своїх пророків і праведників, а й негідників і злочинців. Ми маємо право пишатися Спінозою, Ейнштейном та Ойстрахом, але не можемо не соромитися Азефа, Троцького і Кагановича. Адже вони, образно кажучи, вийшли з одного штетла, з одного містечка, але у різних напрямах. Єврейська община дала світу геніїв науки, літератури і мистецтва, але водночас і геніїв зла. Одні і другі відштовхнулися від власного минулого, але реалізували накопичену століттями енергетику у діаметрально протилежних проявах людського і антилюдського існування. Треба все це знати. Треба вивчати цю правду про себе. Треба налагодити освіту про правду про себе. Треба зробити так, щоб маси, громади будь-якої усвідомили цю правду і тільки через це прийшли до тих процесів, про які ми говоримо. Правда про себе – це дорога до катарсису, до очищення. Лише правда про себе приведе народи до примирення. Єврейська община кожної країни, особливо у часи змін, мусить вирішити для себе непрості проблеми групової ідентичності, ставлення до світу, що змінюється, та до історії, що має відповісти на виклики часу і перетворити її з науки про стани, партії та класову боротьбу на науку про людину та її долю в обставинах, що склалися. Цілком очевидно, що популярна історія, точніше підручники, у будь-якій країні покликані виховувати загальнодержавний патріотизм. І відтак ґрунтується не на історичних фактах, а переважно на міфах і легендах, що допомагають його підтримувати. Російський поет Наум Кржавін колись написав вірші про одного з героїв російської історії Юрія Долгорукова. «Был ты ликом довольно противен, сердцем подл, но не в этом суть. Исторически прогрессивным оказался твой жизненный путь».
Отже, якими б не були маніпуляції історією, з часом туман над її більш давніми періодами розсіюється, а міфи та легенди перестають задовільняти громадян. Думаю, що для історичних подій та інших інтерпретацій можна застосувати географічну аналогію. Припустимо, є така собі територія і є мапа цієї території. Територія одна, а мап багато. І кожна з них відтворює територію лише в якомусь одному аспекті, у суб'єктивному, переважно. Так само і історія. Насправді вона одна, та, якою була насправді, але кожна вона сприймається через власні, а отже суб'єктивні образи мапи. У наших спільних інтересах не замінювати одні неточні мапи на інші, по-іншому неточні, а разом перевіряти і уточнювати їхній зміст, доводячи до найточнішої відповідності реаліям. Цікаво, що аналогічні процеси переакцентування сталих історичних оцінок тривають зараз і в Росії. Але там розмах набагато серйозніший. Наприклад, реабілітація і мало не канонізація Миколи II, якого, якщо мені не зраджує пам'ять, називали Миколою Кровавим, і не лише через події на Ходинці і Криваву неділю, а й за єврейські погроми кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. А екстатичне захоплення Колчаком та Денікіним, чия армія вкрила єврейськими трупами половину України. Я впевнений, що його роль в цих погромах є невірно злочиннішою, ніж роль Симона Петлюри у єврейських погромах на українській території.